Вітаю на моєму каналі Політес-ка. Канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. Вишиваю килим хрестиком. Запитала у підписників-глядачів, як мені зашити цей великий фрагмент. Одна порада – бачу жовтий і бірюзу, другий – зелений. А сестра порадила вишити чорнобривця-повнюка, всередині оранжеве, листя зелене, а тло як вийде. Ось тут жовте, тут зелене, а тут яке вийде. Старшу сестру треба слухати. І про чорнобривці. Сьогодні офіційній науці відомо про 53 види чорнобривців. Є такі сорти і високі, і низькі, від 20 см до 1,20 м. Вони чорнобривці прямостоячі, чорнобривці тонколистні або мексиканські, тобто різні. А я взагалі розумію, що їх 3 чи 4, але ніколи не придивлялася до квіточок, а вони по факту зовсім-зовсім різні. Квітка чорнобривець. І ще кілька століть тому її вважали чужинцем, а нині чи не найріднішою рослиною в Україні. Вона збагатила культуру, духовність, стала одним з символів українського народу. Вона настільки поширена в Україні, і аж не віриться, що наші давні предки не знали про її існування. Наукова назва Тагетес. Тагетес. О, на честь онука древньоримського бога Юпітера Тагеса, який умів пророкувати майбутнє. А батьківщиною рослини вважають Центральну Америку, де в Мексиці та південних регіонах Сполучених Штатів зустрічаються її дикі різновиди. Індіанські племена ацтеків і майя культивували ці квіти, і вони вірили, що ці яскраві квіти ростуть там, де заховане золото. Пошукаємо в Україні золото. Ви уявляєте, скільки би в Україні було золота, стільки, скільки чорнобривців, стільки й золота. А індіанці вважали, що саме Тагес показує, де знаходяться скарби. Ацтеки використовували квіти як у господарстві, так і в ритуальних обрядах. А сучасні мексиканці називають їх «флор де муерто», вирощують величезними плантаціями і прикрашають ними вівтарі та будинки у День мертвих.
До Європи вони завезені понад 5 століть тому, після експедиції Колумба до нового континенту. Вони легко прижилися і розселилися. І їх знають під різними іменами. У Великій Британії – золото Мері, в Німеччині – квіти студентів, у Китаї – рослина тисячі років, в Україні – чорнобривці. Свою назву в нас ці квіти багато в чому зобов'язані незвичному і оксамитовому відливу коричнево-червоних пелюсток і теплого тону забарвлення квіток від жовтого до помаранчевого, а по-польськи чорнобривці – це аксамітки. Оксамитовий відлив – аксамітки. І як же з'явилися ці квіти в наших краях? В XVI столітті чорнобривці з Америки, тим самим Колумбом, були завезені до Іспанії. А може й не Колумбом уже. Цікаво, в якому році Колумб відкрив Америку. І звідти широко поширилися по всій Європі, і Малій Азії та Північній Африці. Це одні з перших заморських рослин, привезених до Російської імперії, де були всім відомі спочатку як африканські квіти. Звідти дійшли до нас. Коли я вишивала, пролунала повітряна тривога. І я перейшла на перший поверх, звичайно, з котами. Не таке вже й безпечне місце, але є ролети та більш умовно ближче до землі дверей та входу. І далі про чорнобривці. Використовують їх ось кіт при мені. Сторожує. Про чорнобривці. Використовуються як бордюрні квіти, але, щоб ви знали, використовують чорнобривці також як кормову добавку до домашньої птиці, яка впливає на колір жовтка яєць, які вони несуть. Я знаю, наприклад, препарат Авізант. Абсолютно натуральний препарат. Цінують чорнобривці і за їхні лікувальні властивості. Користь рослин полягає в тому, що вона має заспокійливий ефект при роздратуванні та запаленні невротичної видільної нервової систем, зменшує паніку, гнів, депресію, стрес, занепокоєння, страждання, судоми. І в мене таке враження, що якби я зараз лягла би в клумбу з чорнобривцями, мені здається, це був би вселенський спокій. Як ви вважаєте? Запах чорнобривців та спокій. Поєднане, так? Також, якщо вернутися до медицини, зменшує запалення очей, кон'юнктивіт, використовується для промивання.
щоби заспокоїти напружені очі. Паста з листя чорнобривців застосовується зовнішньо для лікування фурункулів, карбункулів, вушних болей. Відвар використовують для лікування застуди та синяків, виразок та екзем. Із рослини видобувають лютеїн – жовтий пігмент, який використовується в фармацевтиці. Він у невеликих кількостях входить до складу нормального людського ока та попереджує дегенерацію макули у людей похилого віку. Я, як частий гость клініки «Новий зір» разом з мамою, дуже часто чую макулодистрофія, макула, тобто це розповсюджене захворювання і профілактика нікому не зашкодить. І кажуть, що чорнобривці цінують кулінари за смак і аромат. Ніколи не пробувала, а ви? Квіти і листя використовують для ароматизації оцту та для салатів, які набувають від цього пікантної гостроти. Треба буде спробувати. І вперше довідалася, що з них роблять приправи, такі як імеретинський шафран, і додають до хмелі сунелі. Чорнобривці солять і маринують. Спробуємо у цьому сезоні. Гурмани варять з суцвіттям борщі, додають їх в компоти, вино, настоянки, а також при маринуванні та консервуванні овочів. Але це віртуальні пізнання. Цікаво все-таки, який присмак ці квіти дають. Зашиваю вже серединку. Цікаво, вимальовується повнюк? Вимальовується. Як для мене вимальовується. Так що порада сестри досить таки була доречна. Почалися відбої повітряної тривоги по областям, а тепер і в Києві відбій, можна лягати спати. Закінчую вишивати один відтінок жовто-помаранчевого кольору, мені здається, квітка виходить. Погоджуєтеся? А в цих місцях хочу іншим відтінком вишити, якщо знайду в магазині. І тепер вирішила, яким кольором буде вишиватися база, тобто тло цього фрагменту. Взяла коричневу нитку, та поки немає іншого відтінку помаранчевого, буду медитувати з чистою механікою. Голка туди-сюди, туди-сюди. Ось вам і медитація.
А далі про чорнобривці. Є легенди та вірування не лише у нашого народу, а й у інших народів світу. В індуїтській релігії цим квітам відведено особливе місце. Вони уособлюють бога Крішну. Під час головних свят всі прикрашають гірляндами з чорнобривців будинки, офіси, квіти, вплітають у волосся. Квіти неодмінно використовуються на всіх важливих релігійних церемоніях, весіллях, похоронах, а також на численних фестивалях. Пані Тамаро, це правда? Ви ж були в Індії багато разів і відвідували такого роду заходи. Чекаю на коментар. У Європі в ранньому християнстві була традиція оточувати зображення Діви Марії квітами чорнобривців, немов золотими монетами. За легендою, під час утечі Йосипа та Марії до Єгипту їх почала переслідувати зграя злодіїв. Коли вони наздогнали втікачів і відібрали у них гаманець, то звідти замість грошей посипалися бутони чорнобривців. Квіти часто згадуються в українських народних легендах, повір'ях і піснях. Здавна існує думка, що чорнобривці оберігають хату від злих духів і недоброго ока. Саме тому їх обов'язково висаджували у садочку біля кожної хати. Ці квіти є традиційними елементами українського дівочого віночка, символом вірності та відданості. Прийнято вважати, що вони запалюють кохання у серці. Дівчина носила віночок із цими квітами, щоб молодик не забув дороги до милої та ніколи не зраджував її. Саме тому цим квітам присвячені пісні, вірші, твори, картини. І класика, пісня композитора Володимира Верменича на вірші Миколи Сингаївського «Чорнобривців насіяла мати», що стала пісневим реквіємом. У поетеси Наталки Ніколіної є вірш «Запах жовтих гвоздик селянських». А серце моє безборонне перед запахом жовтих гвоздик селянських, квітами жовтих гвоздик купчаків переткано все на світі. І присвячено одному з різновидів чорнобривців, які вона дуже любила. У народі їх називають купчаки, гвоздики-купчаки, жовті гвоздики, повняки. Це чорнобривці прямі і чорнобривці розлогі. Саме те, що рекомендувала мені вишити сестра. Художники малюють їх на полотнах.
І моя сестра Світлана також присвятила цим квітам одну з картин. І ось квітка вишита. Подібно? Я думаю, що подібно. Дякую, Світлано, за рекомендацію та надане натхнення. Я маю вам що показати.